Всім доброго дня! З вами, як завжди, Мельник Антон. Я керівник проєкту ЖК Ютландії 2 та Ютландії 2+. Наразі у нас розпочався травень місяць, а це означає, що ми зараз будемо розповідати, що ми зробили в квітні на нашому будівельному майданчику. Поїхали! Традиційно розпочнемо з Ютландії 2+. Зараз я знаходжусь на третій секції. Ми тут встигли закінчити повністю вертикал нашого паркінгу. Наразі вже набрали палубу перекриття над паркінгом нашим. Зараз йде армування. І найближчим часом будемо приймати бетон на плиту перекриття над паркінгом третьої секції. Наразі ми розпочали вже повним ходом виготовлення огороджень для наших майбутніх терас, і найближчим часом вони будуть вже на своїх місцях. Минулого разу я казав про електромонтажні роботи, що ми виконували їх на другому та третьому поверсі. На сьогоднішній день вони вже повністю закінчені. Паралельно ведуться роботи на четвертому та п'ятому поверхах. В другій секції ми закінчили монтаж стояків побутової каналізації в повному об'ємі. Минулого разу я розповідав про цементно-піщану стяжку. На сьогоднішній день на першій секції ми повністю закінчили роботи. Зараз роботи ведуться на другій секції. У нас залишилось там десь приблизно півтора поверхи, і ми повністю з нею закінчуємо. Відразу за цим ми приступили до гідроізоляції в місцях перемикання нашої плити, тераси та стіни самого будинку, щоб в подальшому не було протікання в саму квартиру. Наразі ми виконуємо підготовку ліфтової шахти для подальшого монтажу наших ліфтів. Ми вже замовили ліфти, шиндер. Із приємних новин, на другому поверсі першої секції ми вже розпочали гіпсову штукатурку стін в квартирах та місцях загального користування. Минулого разу я казав, що ми розпочали роботи по фасаду. Наразі у нас іде утеплення і дюбеління мінеральної вати. Найближчим часом будинок наш буде змінюватися в найкращу сторону, і ви самі це побачите. У нас буде нереально гарний будинок. На цьому я закінчую свій будівельний звіт. Чекайте нових новин в наступному місяці. Дякую, що являєтесь частинкою компанії Tomin Family. До найближчих зустрічей!